Зараз почитаю декілька тезисів, які я в нього зустріла. Будь-яке тіло, яке випромінює тепло від 0 Кельвін, випромінює електромагнітне поле. І потім він почав досліджувати поля не тільки людини, а й рослини, і тварини, і каміння, і різних інших інертних, як він це називає, об'єктів. І що він цікаво з'ясував? Наприклад, людина має здібність у себе абсорбувати частину електромагнітної енергії, що йде з Всесвіту. Частину енергії ми випромінюємо навколо себе. Це і є наша аура. А частину тримаємо всередині. Аура – природна еманація усього живого. Людина, тварина, рослина має електромагнітне поле. Мінерали випромінюють енергетичне поле. Все, що є інертним, малюнки, геометричні форми, предмети випромінюють хвилі форм. Це так, до речі, називається onde de forme, хвилі форм. Їх дуже сильно використовують для гармонізації або для нейтралізації певних випромінювань в геобіології. Наприклад, якщо у вас є там електрощиток, який дуже погано діє на навколишнє середовище, на нього наліплюються такі малюнки різних геометричних форм, щоб це випромінювання негативне нейтралізувати. Воно дійсно працює. Це все колись поговоримо окремо. Тобто це поле, воно не таке сильне, як у людини. Людина має здібність випромінювати декілька довжин електромагнітних полей, які ми бачимо як кольори аури. У мінералів 2-3 кольори. У людини є мозок, який генерує різні думки. Він випромінює певні частоти, частотні хвилі. Різні. У мінералів немає цієї функції. У рослин є сильне електромагнітне поле, але немає такої кольорової гами, як у людини. Коли ми бачимо колір аури, ми дивимося через призму нашої власної аури, яка може змінювати справжній колір аури людини, на яку ми дивимося. Цікаво, правда? От я коли дивилася, читала, слухала, от, думаю, все ж таки цікаві, які дослідження.
Тобто, просто дивлячись в ауру іншої людини, ви вже її якби змінюєте. Про це, до речі, треба пам'ятати, якщо колись будете бачити ауру. Тобто це певна така проекція нашої власної аури на іншу людину. Ілюзія. Цікаво, правда? Тут взагалі ще дуже багато всього. Ще на що хотіла звернути увагу, як, наприклад, енергетичні практики, так, що вони в першу чергу дивляться, коли вони саме ауру досліджують. По-перше, ті, хто відчувають, так, вони дивляться контури аури, чи аура не зміщена. До речі, є такий момент, про який Марк зазначав, що коли ми гармонізуємо, наприклад, нашу ауру, так, якась аура з'їхала. І, наприклад, ми бачимо, що це був якийсь емоційний шок, травма. В нашому сонячному сплетінні там є таке, як хай буде там чорненьке щось, п'ятно. Дуже гіперболізую, але так, щоб було зрозуміло. Що і впливає на зсув нашої аури. Так от просто взяти її, там, наприклад, руками і переставити на місце, якщо ми не вилікували саму причину, яка криється в нашому сонячному сплетінні, не вийде. Тобто навіть якщо якийсь практик вам зможе ніби поставити назад ауру, вона все одно дуже швидко з'їде, бо причина залишилась всередині. І це він зміг, до речі, доказати. Так, отже, повертаємось до <laughs> нашої аури. Отже, практики, так, відчувають нашу ауру, дивляться, чи вона на своєму, по-перше, місці, яка її щільність дивляться, де вона знаходиться, так, чи вона в розширеному стані, звуженому, чи дуже в звуженому. Перевіряють, наприклад, наскільки вібрує, та, там кожне поле, кожна чакра, наскільки вона енергетично заряджена, наскільки вона здорова, централізована, активована, так, очищена, заряджена і тому подібне. Тобто перевіряють енергетичний баланс загальний, так, в якому стані знаходяться енергетичні центри, наші поля. Звичайно, ті, хто гарно відчувають, вони також можуть надибати певні сутності, наприклад, не дуже хороші, які можуть бути в нашій аурі. Ті, хто гарно відчуває, то може зразу їх, в принципі, і забрати.
До речі, я слідкую за одним геобіологом французьким, який їздить по різним країнам і досліджує священні місця. Так от, буквально вчора я прочитала, що він дійшов цікавого висновку. А коли він ходить по французьким домівкам, він дуже часто знаходить присутність різних сутностей, душі померлих, душі, які століттями прив'язані до певного місця чи до певного предмету. Тобто він завжди в кожному майже <laughs> домі знаходить іноді десятки душ чи сутностей. А коли він почав досліджувати домівки, його часто запрошують, коли він досліджує священні місця, його щось запрошують там, подивитися певний будинок чи земельну ділянку. Він помітив, що в азійських країнах, в мусульманських країнах чисто. І він не міг зрозуміти, ну як так? Чому у звичайному французькому домі десяток можна знайти, а де-небудь там в Таїланді нуль. Він задався цим питанням, і він потім, в принципі, дуже швидко зрозумів, що мусульмани, що в Азії люди весь час моляться і ходять молитися не кудись там в церкву, а в себе вдома. У кожного є, наприклад, в азійських країнах дуже часто навіть отель якийсь стоїть, там, де є різні і підношення, чи іконки, ну, в залежності, хто що вірить, якісь священні предмети. Тобто люди у себе вдома, там, де вони <laughs> живуть, ці прекрасні енергії <laughs> запрошують, які тут і омивають, і очищають, і піднімають вібрації того місця, де вони живуть. І отже, ніяка сутність там просто не може затриматися, якось притягнутися, зачепитися. Вона зразу змушена покидати це місце. Тоді, як, наприклад, у старій Європі, скажімо так, вже такої звички давно немає. Навіть люди, які вірують, все одно вони ходять кудись молитися. Вдома мало хто молиться. Мало. Недостатньо. А багато хто взагалі не молиться і, ну, не обов'язково молитися, так? Це можуть бути і мантри, це можуть бути і співи, це може бути щось і шаманське, і інше. Я не кажу про якийсь один конкретний егрегор, так? Певний енергоінформаційне поле, <laughs> так? А це може будь-що, до будь-якої категорії відноситися вірувань. Важливо в те, що або людина робить щось на енергетичному плані, або не робить. І от якраз в наших таких дуже розвинених країнах ми часто нічого не робимо або робимо замало. Ну, іноді думаємо про себе, а про місце там, де ми живемо, не дуже ми дбаємо. На енергетичному плані я маю на увазі.
Ще, звичайно, вони перевіряють, нагадую, з відео по радіестезії, наш вертикальний план, наш горизонтальний план, які перехрещуються на рівні нашого пупка. Деякі можуть ще перевірити боковий наш план, щоб ніде нічого не поїхало. Це дуже впливає на те, що є тут в нашій аурі хтось присутній, не дуже добрий, чи немає. Отже, наше це електромагнітне поле, наша аура, вона ж також, звичайно, взаємодіє з тонкоматеріальним і невидимим світом. Якраз от якщо ми там спілкуємося з нашим янголом-охоронцем, з різними гідами, наставниками, ще з кимось, перш за все, інформація якраз потрапляє от в нашу ауру. Чому важливо якось її зчитувати? Так, як шамани кажуть, зчитування душі. Вони зчитують, по суті, з аури. І як відбувається спілкування, так, з нашими гідами? От на що хотіла звернути увагу, дуже часто є якесь таке певне непорозуміння, чому там, наприклад, гід для мене те-те-те не зробить, чи там янгол-охоронець, чому він мене там не оберіг, чи ще щось. Дивіться, вони з вами весь час, весь час, навіть коли ви їх не запрошуєте. Просто вони вам можуть допомогти, якщо ви їх реально попросите. Вони цього весь час чекають. Як вони з вами спілкуються? Через вашу ауру, так? Через ваші сенсорні всі канали, через вашу душу, яка от якраз інтуїтивно все вам розказує і підказує. Просто що, наприклад, давайте візьмемо якусь конкретику, щоб було більш зрозуміліше. Ви вирішили стати, згадую зубні щітки вчора, стоматологом. Ви молитеся, просите вас наставити, допомогти, все організувати і тому подібне. Гіди вас почули, янгол-охоронець вас почув, вище я вас веде. Вибудували вам прекрасний варіант, найкращий сценарій. Але ж вони за вас в університет не поїдуть, досьє не складуть, не подадуть, документи не підпишуть. Це все ви на матеріально-фізичному плані маєте зробити, не вони. Вони гіди, вони як гід, як в машині вас веде машина, поїдь туди направо, наліво.
Так само і гід. Ви можете зробити, наприклад, список різних університетів і спитати в гіда, в який краще мені поступити, на які конкретно предмети мені обрати, так? До якого вчителя мені звернутися, який вчитель там краще. І тому подібне. Тобто вони вам будуть підказувати, вони вам будуть допомагати підлаштовувати різні ситуації. Будуть якісь такі незвичайні зустрічі з людьми. Ви будете стояти там в черзі на подання документів і почуєте там розмову людей в черзі про те, що до того, до того вчителя не треба, а до того й того треба. І тому подібне. Чи що, наприклад, якогось документа не зазначено там на сайті, але якщо у вас його з собою нема, то ваше досьє сьогодні не приймуть. І ви розумієте, що чогось зранку ви положили цей документ, хоча його не було в списку, до себе в сумку. Тобто робота гіда, наставника, вас вести, підказати, але він не вирішує за вас. І він не робить ніяких конкретних дій на матеріальному плані за вас. Це все робите ви. Ви і тільки ви. Завжди оце повинно бути об'єднання енергетичного, і, тобто тонкоматеріального і матеріального. Завжди. І те, що на матеріальному плані, зробити за вас ніхто не може. От ще повернуся до нашої аури і різних не дуже хороших присутностей, наприклад, людських душ. От янголи, архангели, які допомагають якраз цим душам піти в світло, вони не можуть так низько спуститися, як що ми називаємо низький астрал, щоб забрати ті душі і повести їх у світло. Вони занадто високовібраційні, ці янголи. А людина виходить, вона в середньому астралі. <laughs> Вона між отим низьким і отим високим. І от якраз, наприклад, якась душа з низького астралу може вчепитися за людину, за її ауру, а янгол може якраз опуститися до рівня людини. І якщо людина зрозуміє, що в неї в аурі є якась присутність не дуже хороша, вона просить янгола, янгол забирає і відводить. Отак це працює. Через людину. Людина – місток. Тому боятися Наприклад, різних сутностей, де б ви не були, не треба. Просто треба завжди пам'ятати, що це все нормально. Чим більше ви будете піднімати свої вібрації, тим більше ваша аура буде світитися, розширятися і буде цікавою для різних низьковібраційних сутностей. Вони будуть чіплятися. Але у вас є магічний варіант. Позвали Янгола Архангела, проведи цю душу туди, куди треба. Приходить і переводить. Все. До речі, дуже багато людей, які от займаються саме проведенням душ, дуже говорять, що ці душі надзвичайно настраждалися. І вони стають трошки, можливо, агресивними і іноді допікають певним людям. Не тому, що вони навіть дуже-дуже погані, хоча є демонічні, але більшість не такі. А тому що, по-перше, вони вже тут, їм набридло. А по-друге, йти кудись у світло, кудись вони бояться, вони не знають, що там їх чекає, як туди піти. І от якраз жива людина стає оцим містком. І чим світліша людина, чим більше в неї енергетичного потенціалу, тим більше вона може притягнути до себе отакі душі, які трошки тиняються. В Україні зараз це, на жаль, буде все більше і більш актуальним, тому я про це й кажу. Щоб ви цього ні в якому разі не боялися і проявляли дуже велику повагу. Якщо до вас там хтось щось вчепиться, ви будете розуміти, що у вас якісь думки не такі, відчуття якісь не такі, все якось так важко, все стало важко, тіло стало важке, можливо, захворіли. Зовсім ви говорите, а говорите, можливо, не вашими словами, не так, як ви звикли. Оце якраз індикатор, що щось там трошки причепилося. Краще, звичайно, робити чистки і виставляти захист кожен божий день, але якщо цього не робите, хоча б перевіряти іноді стан своєї аури, щоб там нікого не було. А якщо хтось є, то одразу запрошуйте на поміч, наприклад, Архангела Михаїла, він проведе туди, куди треба цю душу. Дуже частий, до речі, також випадок, який і геобіологи бачать, і провідники душ, за якісь старі предмети люди чіпляються. Або щось недовиконали, недосказали, або людина якась в траурі, що все життя той траур носить і тримає цю душу. Дуже важливо відпускати, як би важко не було, Відпускати треба. Дуже треба. І якщо колись так життя вас покличе стати провідником хоча б для одної-двох душ, робіть це з великою повагою, любов'ю і вірою, що вона піде у світло. От якраз провідники душ, вони часто присвячують багато часу на те, щоб домовитися з душею, поговорити, вислухати її і розказати, який прекрасний світ її чекає далі, щоб вона не боялася і щоб не чіплялася більше ні за що. І те, що вони кажуть, це 80-90% душ, вони самі йдуть з великим задоволенням. Вони були почуті, побачені, і вони йдуть собі спокійно. Дуже велика рідкість, коли то дійсно якісь демонічні, незрозумілі сутності. Буває, буває, не кажу, що не буває, таке буває. Але це дуже-дуже рідко. Так, ну, я, напевно, вже багато чого наговорила. <laughs> Коротко не вийшло. Трошки зайшла в ліс, почала про одне, закінчила другим. От, нічого страшного. Гарного вам дня! Головне, мій посил, що таке аура і як вона працює з нашими інструментами, я сподіваюся, зрозумілий. І моя медуза в океані <laughs> допоможе, можливо, комусь побачити навколо себе ауру. До речі, що ви можете зробити? Дуже простий варіант, так, як побачити от той перший шар нашого етеричного тіла, ефірного. При денному світлі на вікно чи на білу стіну дивіться на вашу руку, спочатку, наприклад, між пальчиками, потім ніби всередину руки, а потім уявляєте, так, давайте візьмемо якийсь предмет, а потім, наприклад, у вас був тут предмет, а потім уявляєте ніби предмет за рукою, і ви його хочете подивитися скрізь вашу руку. І коли у вас оце такий розсіяний погляд, знову поверніться до оцих пальчиків. І ви побачите світле свічіння, оцей перший прошарок вашого ефірного тіла. Його бачать всі.
Хай 80%, але бачить. І його дуже, його дуже легко побачити. Якщо на собі не бачите, подивіться, наприклад, на вашій тваринці чи на дитинці. Дивіться тоді краще ось отут таке більше щільність аури на рівні наших плечиків, трошки за плечики тако. І побачите. Можливо, згодом у когось з'явиться бачення кольорів, можливо, хтось зможе почати відчувати. Тренуйтеся, прийде. Удачі! Авах!